чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року я вийшов з полону. Саме таким. Приблизно за декілька годин до того мене поміняли. А ще за декілька годин я вперше побачив за три роки небо, машини, людей, дорогу, траву, дерева, просто навколишнє середовище. Я не можу передати просто свої емоції, що це було. Я просто був шокований. Мій обмін здійснювався через Білорусію. І приїхавши туди, з нас зняли пов'язки, розв'язали нам руки, ми вийшли на вулицю, нас пошикували, перевірили по іменам, по списку. І після того нас посадили в спеціальні автобуси, якими ми рухались до кордону. Це був початок мого обміну. Сівши в автобус, я побачив свого товариша, з яким я був на Оленівці і перед тим на СІЗО. Нас розлучили двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Я такий був довольний його бачити, я вам навіть не можу передати. Це було щось неймовірне. Саме в СІЗО ми з ним мріяли, коли нас поміняють, як ми будемо їхати разом, дивитися в вікно, спілкуватися. Ми мріяли, як ми будемо дзвонити своїм рідним по телефону і їсти гречку. <laughs> Це так дивно звучить, але насправді, коли ми сіли тільки в автобус, у нас були сухпайки, і там була гречка. Я вам просто не можу передати цей збіг обставин і як це було круто. Нарешті я спробував гречку з м'ясом, я спробував розколу, яку нам давали в Білорусі, спробував паштет, ще щось спробував, і це просто, ну, <laughs> я не знаю, в мене емоції просто зашкалювали, як це було круто. Після того ми поїхали на кордон з Україною і почалися довгі часи очікування, поки нас обміняють. Росіяни багато говорили поганого. Через час очікування нам говорили, що нас не поміняють, бо українська сторона затримується. Після того ще десь через годину нам говорили, що може поміняють не всіх, і цим самим вони давили нам на психіку. Але все ж таки чудо здійснилось. Українські автобуси приїхали, і нам дали вказівку по одному виходити з автобуса і йти до свого автобуса. Як тільки я зайшов в свій автобус, нарешті я зрозумів – це все. Таким чином розпочалася моя нова історія. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.